Збив на смерть нацгвардійця на блокпосту у Києві. Сталася аварія за участі голови Макарівського райсуду Олексія Тандира. На автомобілі «Лексус» він рухався по проспекту Берестейському у столиці і в'їхав у двадцятитрирічного військовослужбовця Національної гвардії. Свідки стверджують, що суддя перебував в стані алкогольного сп'яніння. За справу уже взялися у Державному бюро розслідувань.
Суддю затримано. Від проведення огляду на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я він відмовився. Вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді. Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння».
Якщо вину судді доведуть, то йому загрожує до десяти років позбавлення волі.